Вітаємо, друзі, у прямому ефірі на YouTube-каналі Верес ТВ. Буквально за декілька хвилин розпочне гри та результату рівненського Вереса. Сьогодні у нас суперник на 105-й в опорній зоні. Новачок Вереса, про нього поговоримо окремо на початку його кар'єри у Рівному. Загалом, мабуть, те саме можна і про Яго Сікейра сказати, який давно вже є улюбленцем місцевих вболівальників. Дахновський віддає передачу, чи буде гол від Шастала? Дмитро Шастал, 1-0. 15-та хвилина матчу. Верес відкриває рахунок. Якраз написав Борис Саванчук в чаті: «Верес забивай», і Верес забив. Борис, все для вас. 15-та хвилина, Дмитро Шастал. Ну що, Дмитро, вітаємо тебе з дебютним голом у складі рівнян. Нехай і у товариському матчі. Нагадаю, що Дмитро Шастал приєднався до рівненського Вереса. Янаков. Янаков зміщується у центральну зону. Янаков! Ух, як у нього буквально з-під ніг вибив м'яч 19-й номер АГМК в цьому епізоді. А там же Янаков готував удар, однак спритнішим за нього виявився футболіст команди з Узбекистану. І зараз треба захищатися! Ну, казав я, що Паст не пропустив в цьому матчі, вже пропускає. Забиває на 60-й хвилині матчу АГМК. Ось таким чином контратака від узбекського клубу завершилася взяттям воріт. Я так розумію, що Хуршид Гуєлов, 10-й номер, відзначається забитим голом. Чи все ж таки не він? Чи все ж таки в звітному епізоді четвертий номер АГМК Косімов відзначився забитим голом. В будь-якому випадку зараз бачимо, що невеличка пауза в грі. Темп атаки трошки загальмувався, однак м'яч у Вереса лишається. Кучеренко на правий фланг, Василь Гакман. Зараз Шарая. Шарай зміщується у центральну зону. Шарай виконує передачу. Янакова випереджають на підборі. Годя прибирає Годя опонента. Ой, молодчинка, Годя, Гайдучик на добиванні 2-1. Молодці. Ну, тут віддам належне Дмитро Годя. Хочеться сказати слово артист. Слово артист, тому що ну, дуже він елегантно двічі хитнув опонента. Знаєте, на футбольному сленгу такому кажуть, що змусив так трошки почути нас в Україні, як хруснули позвонки там.
У гравця АГМК. Класно виручив голкіпер узбекського клубу, так, але тим не менш молодчина Микола Гайдучик, який опинився першим на добиванні. Ну і таке. І про волонтерство Кучеренко, і про інтерв'ю з новачками. Все це там є. Дякую вам усім, хто сьогодні був разом з нами. Мене звати Євген Кучин. Сьогодні я коментував для вас це протистояння. У неділю на YouTube-каналі Верес ТВ мій колега Олександр Мичко буде коментувати наступний матч проти представника Чехії колективу Сігма Оломоуц 2.